Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, у нас 73 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 10 500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які би ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 10 500. Давайте подивимося, як сьогодні грає Сахар. Поїхали, 3 скатера, 10 обертів, десь я вже таке бачив. Ну давай, давай подивимось, що зараз нам принесе ця бонуска. Зігровочка пішла, досить непогано, досить непогано. Потроху відкриваємо ікси. Так. Ну, гарний спін, гарний спін перший вийшов. Просто, ну, без питань, без питань, так би мовити. Іксів, принаймні, він відкрив досить таки багацько. Так, що ще в нас буде? Що ще в нас буде? Потроху ретригери, ретригери, байти на ці ретригери ми збираємо. Вже перший був. Так, ну і по іксах, чесно кажучи, досить таки непогано, непогано все повідкривалось. Тож всі шанси в нас є на те, щоб окупитися та щось непоганого занести. Тільки треба грати. Треба грати, це найголовніше, треба якісь зігровочки там туди-сюди, ну хоча б щось, бо вже два оберти залишається, воно так гарно почалось все. І так щось, чесно кажучи, так, другий байт на ретригер, а що ще? А що ще? Трохи, може, зелених там підкинеш. Зелені грають, але на цьому, здається, все. На цьому, здається, все, друзі. Отака бонуска вийшла, досить таки перспективна, чесно кажучи, але бачимо самі, що тут сталося. За 12 500 я пропоную наступну бонуску брати. Поїхали, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. 10 безкоштовних обертів, 3 скатери. Ну і давайте дивитись, давайте дивитись, що воно нам принесе. Давай, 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 ріднесенький, йоп. Ну, два порожніх спіни — це щось, це мені не подобається зовсім. Так, червоні зараз будуть грати. Ага, сюди, сюди їх. Щось іще чи ні? Через скіп давай. Та ну. Може зараз. Хоч щось. Ну і зелені потім зіграють, звісно, непогано, але на цьому, я гадаю, більше зігровок не буде на цьому спіні. Та й що? Давай тоді, давай тоді далі. Треба чіплятися, рідненький. А це щось ти, ну, я не знаю, отаких спінів, так. Десь туди. Щось ти розумієш.
Давай через скіп. Ой-ой-ой, непогано, але на ікси треба, на ікси, друже. <clears throat> Так, поїхали. Та ну я вже не знаю, що йому треба, чесно кажучи. Грає, та грає непогано, але іксів нема. Нема, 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 нема. 2900 лише забираємо з цієї бонуски, друзі. І зараз, я гадаю, ну, саме той момент, коли треба просто ультонути. Зараз будемо за 25 тисяч гривень брати цю бонуску. Я гадаю, що вона може нам щось принести. Тим більше, 4 скатери ми маємо і 12 обертів. Оце вже непогано. Давайте подивимось, чи буде занос. Це остання наша надія. Давай, ріднесенький, поїхали, поїхали, поїхали. Ну. Ой-ой-ой-ой, так, ну близенько, близенько досить. А зігровки будуть? Чи щось таке? Ти подумай. Опа, ретригер! Сюди! Сюди його. Так, друзі, ретригер на бонусі найдорожчий за 25 тисяч гривень, яку ми тільки сьогодні купляли. Але воно, ну, більш ніж половину тих спінів, що воно дало спочатку, просто в нуль відкрутило. Типу, нічого зовсім не насипало. Тому ретригер це, звісно, ретригер, але, ну, щось в мене, чесно кажучи, не дуже надій з приводу того, що буде якийсь занос. Ну, давайте дивитись. 12 обертів залишилось. Давайте дивитись. Мені аж самому цікаво, я просто хочу дізнатися, що ж буде далі. Давай, 10 обертів тим часом залишається. Червоні зіграють? Зіграють. Добре. Що там по іксах? Восьмий лише, лише восьмий, а 16-й буде? Чи як? Ай-яй-яй-яй, ну не зіграло, не зіграло. Давай, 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 відкривай ікси, став якісь поляни, щось давай робити, бо щось. Третій байт на ретригер. Добре. Через скіп давай пробувати. Хоч щось вже, я не знаю, намагаємось, хоч якось туди його. І давай ще раз. Четвертий байт на ретригер, нічого нового. Друзі, це просто шок-контент. Якийсь ця бонуска. Ми мали 20 обертів. Який найс. Ну що ти робиш? Просто останній спін, на нього вся надія. Давай. Оце так, друзі, оце так. Це просто шок-контент. 22 оберти ми маємо, і ми навіть половину цієї бонуски не відіграли. Це щось, ну, щось неймовірне. Я гадаю, наступного разу обов'язково нам пощастить. Друзі, цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.